Привіт! Мене звати Олег, я керівник об'єктів компанії «Капітель». Сьогодні ми проведемо за лаштунки телестудії Ruh Media House та покажемо зсередини, як відбувається трансляція футбольних матчів. Загальна площа медіа-центру сімсот сімдесят метрів квадратних. Але все по порядку. Почнемо з рецепції. Тут ми виконували гнуті гіпсокартонні конструкції в декілька шарів та наносили глянцеву декоративну шпаклівку. Це основна студія, де ми виконували ремонтні роботи. А зараз вам покажу приміщення, де створюються спортивні телепрограми і де ми виконували ремонтні роботи. Одною з таких цікавинок є монтаж вікна під ухилом для того, щоб відсікти звук оператору. А це в нас одна з кімнат для коментаторів. Дякую всім за увагу і слава Україні!